Всім привіт! Сьогодні я хотів би вам розказати про автомобіль, який, незважаючи на те, що є старим, радянським, він займає в моєму серці все-таки особливе місце. Цей автомобіль з моменту покупки в автосалоні 1982 року весь цей час перебував в одній сім'ї. Спочатку на ньому їздив мій батько, тепер на ньому їжджу я, і в мене з ним пов'язані дуже приємні спогади. На ньому я вчився їздити. З цим автомобілем також пов'язана і історія нашого каналу, тому що саме на цей автомобіль 5 років тому я зняв свій перший огляд. Так, у нас невеличкий ювілей, канал святкує 5 років з моменту початку його існування. Ось, і от сьогодні в нас є класний привід зробити таку ретроспективу і подивитися, що сталося з цим автомобілем за ці 5 років. В своєму першому відео, де я так трохи кумедно намагався розказувати про технічні характеристики цього автомобіля, про його зовнішній вигляд і інші параметри, ось ви тоді бачили, що автомобіль був в своєму такому заводському стані, він вже був трошки покоцаний, тому що він був, як я тоді розказував, в ДТП. Ось в нього було пом'яте крило. І в тому відео я якраз висловив таку думку, що в мене є мрія привести цей автомобіль до ладу, пофарбувати його, підмарафетити, щоб на ньому було приємно їздити, щоб на нього було приємно дивитися. Ось, давайте тоді сьогодні я розкажу, що з ним було зроблено. Отже, по технічній частині за 5 років не помінялося нічого. Тобто на той момент пробіг був порядка 84 тисяч, зараз порядка 87 тисяч. Тобто я кожен рік згрубша їздив 500 кілометрів, тобто це був автомобіль вихідного дня. Відповідно, на наступний рік після зйому першого відео я потроху почав за нього братися. І першим ділом ми пофарбували диски. Фарбували диски ми так трохи, скажімо, також колхозним способом. Ми не здавали в малярку їх, я їх просто зняв, обклеїв малярним скотчем, протравив від іржі, зачистив і просто пофарбував з балончика. Це рішення мені коштувало 200 гривень і, в принципі, ці диски непогано збереглися за ці 5 років. Так, ну, трохи не зважайте на те, що вони брудні, там у нас сьогодні трохи дощик пройшовся, але взагалом фарба ще не змилася, і якщо їх гарно вимити, випуцувати, вони все ж виглядають все одно нарядно. Ось цими особливо ковпачками оригінальними, хромованими, колеса дивляться гарно. Ну і не дарма казали, що 50% вигляду автомобіля – це його колеса, тому саме з коліс і я почав свою роботу. Ось тут я дам ссилочку, можете переглянути це відео, як ми малювали колісні диски.
Після того, як ми помалювали диски, я рік поїздив, трохи тішився, бо автомобіль вже дуже сильно трансформувався, так, він виглядав набагато краще, але мені все одно не давало спокійно жити ось це пом'яте його крило, оця іржавчина, і все-таки мені хотілося реалізувати свою мрію і перефарбувати його. Отже, почали ми розглядати різні варіанти окраски, як це можна зробити було. Проблема в тому, що автомобіль зараз вже на вічному учоті, та він оформлений на мою бабцю, якої вже немає в живих. Ось тому з документами була накладка, і щоб перефарбувати, так, і перереєстровувати були проблеми. Тому я почав розглядати варіанти двоколірного пофарбування. Згідно українського законодавства, основним кольором автомобіля є колір нижньої частини кузова. По документах цей автомобіль є білий, і, відповідно, нижню частину ми помалювали у його оригінальний колір. Це був колір біла лілія. Найголовніше питання стояло в тому, в який колір помалювати верхню частину автомобіля. Ну, на мою думку, це, мабуть, якийсь контрастний колір, щоб оця границя чітко простежувалася, так? І взагалом автомобіль має такий бордовий колір салону, і я вирішив під колір салону такий вишневий помалювати верхню частину автомобіля. Як на мою думку, виглядає досить гарно. Ось цей кремовий, та, бо це не зовсім є білий, це такий ніжно, от як біла лілія, так цей колір називається. Він досить гарно поєднується з цим вишневим, і мені хочеться кожного разу, так, коли я відходжу від цього автомобіля, оглянутися і подивитися на нього ще раз. Тобто я вважаю, що ця покраска мені вдалася. Фарбував автомобіль я не сам, так, мені допомагали спеціалісти, які спеціалізуються на кузовному ремонті. Тобто тут також був ще нюанс, ніхто не хотів братися за таку стару машину, так, але в принципі знайшов фахівця, який мені це зробив, та там є трошки нюанси. Тут, до речі, от ви можете побачити, трохи нерівно в мене вийшла границя, перехід цього кольору, так, якщо дуже приблизити, от це от таке от місце трошки дефектне вийшло, але на загал покраскою я задоволений. Тому ось тепер ось такий вигляд бордово-вишнево-білий, так, цей вигляд отримав автомобіль на своє 40-річчя, так, до свого юбілея, тому що машинці вже є 41 рік, так, ми перед тим її помалювали, ось, і вона наразі радує своє око.
Отже, перемістилися ми до салону, і, як я казав, ось і цей бордовий салон. Не знаю, можливо, це якась експортна варіація цього автомобіля, тому що ну, такого кольору салон я зустрічав дуже рідко. Як правило, йде або бежевий, або синій, а ось такий бордовий, ну, я дуже рідко зустрічав його на автомобілях «Москвич». Раніше в попередньому відео цей салон був під чохольчиками, то ви не бачили цього. Я ж все-таки вирішив ці чохольчики зняти, щоб ось цей якраз гарний салон був в тон з самим автомобілем. Також за цей час я знайшов оригінальну магнітолу, яка валялася в гаражі. Так, це є Урал Авто 2, це магнітола, яка була предметом гордості москвичеводів, тому що особливо іжа, так, тому що в АЗЛК була інакша магнітола. Цю магнітолу можна дістати, в неї є окрема антена і слухати її повністю витягнувши з автомобіля. Ось, значить, доставив я магнітолу, і також я знайшов підголівнички в переднє сидіння. Без них салон також виглядав не до кінця завершено. Відповідно, я їх знайшов, доустановив, і тепер передні сидіння виглядають в тому вигляді, як воно йшло з заводу. Ну, колхозу старався робити по мінімуму, щоб це було все плюс-мінус, значить, в своєму оригінальному стані. І, в принципі, ну, я тішуся з того, що вийшло на сам кінець. Отже, давайте ще зробимо невеличкий тест драйв цієї машинки. Так, давайте заведемо. Та, а ось з півоберта наш москвич завівся. Так, що, будемо рушати. Зараз тут з паркової зони помалу виїдемо. Автомобіль голосний, гучний, тут ізоляції нема, це вам не сучасні іномарки. Але не сучасні іномарки і в плані підвіски. Цей автомобіль є дуже м'який по своїх відчуттях. От ми зараз трошки по бруківочці проїдемося. Зараз пустимо машину.
Отже, їдемо ми на цьому автомобілі м'яко, помалу, тобто на цьому автомобілі якраз класно їздити на невисокій швидкості до 60 км за годину, тому що вже на великій швидкості він його починає, тут бачите, який люфт керма, його починає трохи розхитувати в сторону, тому тут комфортно їздити так. Одну руку собі поклав, тут підлокітника немає. Ось, на невеликій швидкості. В цілому, я є таким фанатом москвичеводом. Не тому, що я володію цією машиною, тому що мені, на мою думку, здається, що в москвичів, на відміну від Жигулів, є більше душі. Тому що Жигулі — це є точна копія італійського Фіата. Один в один машина по ліцензії в Радянському Союзі виготовлялася. Москвич також насправді передирався з імпортних автомобілів, тому що в совку всі автомобілі передиралися з якихось іноземних аналогів. Цей же ж москвич там щось по двигуну підглядали в БМВ, по кузову щось трохи підглядали в Опеля, так? Тобто от ті ще перші москвичі, вони якраз від Опеля, свої коріння тримають. Але все ж вже 408 і 412, хоча б кузов, та, дизайн кузова, він має свій, та, тобто його малювали з нуля. І ось цей дизайн, який в кінцевому результаті получився, він мені досить сильно подобається. Особливо, як я вже в першому відео розказував, його задня частина з цими плавничками, такий на американський манер зроблена, тобто я від цього фанатію. Моя мрія — це взагалі 408 москвич з такими довгими тими вертикальними ліхтарями. Ну, але в наш час знайти 408 в хорошому стані і також запчастини на нього є набагато складніше, їх дуже мало, 412 набагато більше лишилося, тому в плані володіння, напевно, 412 буде набагато краще. Переїхали ми колію, перед нами іномарки всі повзли. Я би, якби, нікого переді мною не було, навіть не скидаючи швидкість би по них їхав. Тобто тут ресорна задня підвіска, яка розрахована на перевезення вантажів, тому що для багатьох москвич — це така сільська машина, робоча конячка, яка перевозить різні вантажі, мішки з картоплею та інші речі. Ось. От я їду 40 км за годину, от тут ми по вулиці Зеленій, дорога взагалі жахлива, ну і ви бачите, тобто машина просто перепливає через ці всі нерівності, взагалі немає ніяких проблем з тим, щоб кермувати. Зараз ми сюди повернемо.
На поворотах, звісно, керованість. Машина дуже сильно крениться через цю якраз м'ягеньку підвіску. Але якщо їздити собі неспішно, то ця м'якість, вона навпаки тільки в кайф. Тобто їдеш собі, пливеш по цих горбах, ямах і все. От 40 кілометрів взагалі красота. Одною рукою можна керувати. Так. От, залізнична колія, проскочили, навіть не замітили її. В цілому якось так, друзі. На цій машинці я не їжджу багато, виїжджаю так тільки на вихідний день, щоб потішити себе. Основна машина в мене інакша, так, тобто, ну і я <laughs> боюсь від'їжджати далеко на цій машинці, далеко за місто все-таки там різне може статися. Тому по 500 кілометрів в день не їжджаємо. І, як то кажуть, машина для душі, машина вихідного дня. Якось так, друзяки. Можливо, у когось з вас є також якісь цікаві старі автомобілі, з якими ви доглядаєте, які ви шануєте. Діліться з цим зі мною в коментарях, подискутуємо, розкажіть, що ви маєте, які у вас є ідеї. Розкажіть, що би ви ще зробили по цьому москвичу. Не забудьте поставити лайк і перевірити, чи ви підписані на мій канал, щоб в майбутньому не пропустити цікаві відео про автомобілі. Наразі в мене все, друзі. Віримо в Україну і віримо в нашу перемогу. Па-па!